В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо Сі чотири. Мене звати Антон Шкуро. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Сьогодні маємо цікаву розмову про тих, хто доводить, що культура – це не лише сцена й творчість, а й сила єднання та підтримка. У студії з нами Дмитро Павлюк, керівник Центру культури і дозвілля Чернівецького національного університету. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити.
Дякую. Дякую вам за те, що завітали до нас в нашу теплу студію. І, звісно ж, пропоную поспілкуватися сьогодні про те, як культура і молодь об'єднує людей, як це вдається Ч Н У, як студенти організовують волонтерську допомогу і як університет вже зібрав понад чотири мільйони гривень на допомогу Зе Се У. Отже, Центр культури завжди був осередком творчості, а з початком війни ваш формат е, трохи видозмінився. Ви почали волонтерку, волонтерську діяльність і цікаво, як народилась ідея поєднати культуру і допомогу, і емоційну, і фінансову, і різного роду допомогу.
Ну, почнемо з того, що до повномасштабної війни ми також інколи проводили не тільки просто там творчі вечори, а й благодійні якісь концерти. Це могло бути в рамках акції «Серце до серця», в рамках допомоги нашим Збройним силам, бо знаємо, ну, війна з чотирнадцятого року. Це могли бути якісь візити в геріатричні пансіонати, ну, як всі студентські організації і студенти взагалі, це до дитячих будинків там на Миколая.
Mm.
Але коли почалася повномасштабна війна, знаєте, напевно, так усіх перший тиждень це був ступор, тобто ми не знали, що робити, куди бігти, кому допомагати, куди нести продукти, чи взагалі що одяг і так далі.
Mm.
перше березня ми відкрили перший збір. Ну, традиційно це була, тоді це була картка «Приват», <laughs> як згадаються, картка «Приват» моєї мами. І тому, коли там на «Приват» писав Павлюк Орися, всі такі питали, хто це Павлюк Орися? Я кажу, це моя мама. І вже двадцять п'яте березня ми провели перший концерт наш. Ну, мені здається, навіть без скромності скажу, це одні з перших в Чернівцях, хто провели якийсь концерт тоді, бо тому що тоді якось не було, що в березні концертів, ну, можливо, філармонія, театр, ну, я зараз не впевнений точно.
Mm.
І, до речі, це перший концерт був біля гуртожитків, де якраз тоді гуртожитки це були центром, де проживали внутрішньо переміщені особи. І ми вирішили, коли на дворі плюс вісім градусів, провести квартирник біля, так, зігрітись, квартирник, і, ну, тоді були переважно українські патріотичні пісні.
Mm. Зігрітись. Угу. Ну, квартирники, я пам'ятаю, були, почали бути популярними ще за часів ковідної цієї пандемії, коли Віктор Павлік, коли Арсен Мірзоян.
Так, залишайся вдома і записували. Це, ну, квартирники у нас завжди популярні в зимовий, зимовий час, а це вийшло, що такі, чому квартирник? Бо тому що майже всі пісні там були під гітару, під фортепіано, з барабанами. Ну і навіть до нас долучився е, гітарист е, братів Гадюкіних Андрій, Андрій Кудашов, який тоді був, е, ну, просто з Києва, був в Чернівцях в той період.
О.
Клас. А що на це, як на це реагували внутрішньо переміщені особи?
На диво, підспівали разом з нами, пішла вже пошта, бо оскільки десь захід був біля двох годин, починалося все, переважно були наші студенти, які там волонтерили тоді, а з часом долучилися і ті, хто там проживав, і навіть дехто донатив. Ми не подумали, і ми поставили скриньку там, де були люди, які самі цього ніби потребували, але ми якось думали, ну, якщо концерт, має бути скринька, і тоді це перший захід, де було зібрано тисячу п'ятсот гривень.
Мгм. Клас.
Тобто, ну, невелика сума, але вже ми якось готувались, і через два дні вже великий захід на Кобилянській, це двадцять сьоме березня, е, переповнена Кобилянська. Ми бачили, що багато було і з Києва, і з Чернігова тоді людей, і тоді вже було зібрано чотиригодинний марафон, також плюс дев'ять чи плюс десять. Ми зібрали і найвідоміших колективів нашого міста, і наші студенти, і тоді вже зібрано двадцять дев'ять тисяч.
О, ну і поступово по нитці, по нитці, і вже зібрали понад сім, м, понад чотири мільйони гривень. Там навіть...
Ну, за останніми підрахунками, це якщо ми говоримо зараз завершені збори, це чотири мільйони сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч. Це ми говоримо заходи, які організовуємо ми, які нам допомагають наші партнери, які ми робимо в співпраці з нашими чернівецькими гуртами, колективами, бо тому що, ну, не можемо сказати, що ця сума – це тільки студенти.
Потужно. Угу.
Заходи, які організовуємо ми, але які підтримують і наші і органи місцевого самоврядування, і громадські організації, і студентські організації нашого університету.
Угу. А, а хто, от яке обличчя найбільше поповнило казну вашу? От за допомогою чиєї присутності вдалося зібрати от максимально велику кількість коштів за один раз?
Це ми говоримо про відомих селебритіс, так?
Да.
Ну, найбільший концерт у філармонії, який було зібрано кошти, це гурт «Запал», «Будьмо» і наш виконавець університетський Кот Сашко Карп, економіст. І там на тому концерті було зібрано сорок чотири тисячі гривень. Це якщо ми говоримо саме, ну тоді вхід це були і квиточки, це були донати.
Ух ти.
Тобто якщо забрати витратну складову, то решту це все було і тоді сорок чотири тисячі.
Мгм.
А взагалі найбільше, найбільше це було День молоді, і у нас був спільний захід з департаментом соцполітики міської ради і також громадськими організаціями. Тоді десь в районі сто сімдесят тисяч було зібрано за один е, там молодь-фест.
Мгм.
Це було на День молоді.
Мгм. Мгм.
Але ми горді, що от з нами, нашими гостями були і Притула, і Антитіла Тополя, ну і також Сашко Хоменко, Мур. І на цих всіх заходах ми ставимо скриньки, і навіть хлопці дають цікаві лоти на аукціони для того, щоб зібрати кошти.
Тобто запрошений гість теж дає лот там на футболку, наприклад, да?
Ну, до прикладу, у Хоменка був лот обнімашки.
Мгм.
Або він підписує книжку і пише якісь побажання, або він виконує будь-яке бажання, він записував, хлопець попросив, щоб він записав дівчині там аудіо, що там Петро тебе любить. <laughs> Такого плану, і це круто.
Це дуже круто. Багато ваших заходів поєднують різні формати – волонтерство, культура, інтелектуальні зустрічі. Як гадаєте, в чому сила таких подій?
Ну, напевно, тому що ми намагаємося, щоб це було різноманітно, тобто це можуть бути і заходи для студентів, зокрема конкурси, танцювальні, інтелектуальні, вокальні. Так само і заходи для місцевих жителів, тобто ми намагаємося і якісь концерти на площах міста, на вулицях міста, в філармонії, в Палаці культури. Ну і плюс ми не виключаємо і також просвітницьку складову, оскільки є заходи, які приурочені там до пам'ятних дат, там Небесна Сотня, беремо той саме День УПА, беремо той самий День вишиванки. Ну і є такі нові формати, зокрема, ну, там три роки тому ми заснували захід «Я у мами волонтер», де наші, ми дякуємо цим заходам нашим волонтерам, нашим військовим.
Mm.
Ну і також, до прикладу, вечір народної пісні. Ми вирішили, що є багато народних пісень, які народ не знає, потрібно їх популяризувати. І зараз у нас два рази на рік ми разом з відомими артистами міста співаємо народні пісні на останнім часом це сквер вишиванки на Соборці.
О, дуже класно. А коли наступний раз давайте всі прийдемо і послухаємо?
Треба погоди. <laughs> Тому в ідеалі це буде травень, червень саме наступного року. Все буде добре, то на Соборці традиційно будемо співати народну пісню.
Все, тоді е, наші слухачі Радіо Сі чотири занотували собі, що на кінець травня-червень, ну це орієнтовно десь день вишиванки і всі ті інші речі.
Ну, День вишиванки також, це само собою, я думаю, ви пригадуєте, що для нашого університету це святий захід, то у нас традиційно і на День вишиванки, і флешмоби, концерти, ярмарки, ну і після того вже вечір народної пісні.
Mm. Mm. Як в цей час молодь долучається до активності? Це ж не лише артисти, це організатори, волонтери, техніки. Наскільки активно вони пропонують ідеї і беруть участь? Це відбувається добровільно?
Добровільно, ну я кажу нашим студентам, що організатор, він має першим прийти, він має останнім піти.
Mm.
Тобто для того, щоб ти виступив на сцені, ти маєш принести лавки, ти маєш принести апаратуру, ти маєш розкласти апаратуру, ти маєш поприбирати, там, протерти ті лавки, ти маєш, ну, елементарно там, наповнити чайники водою, коли якийсь такий атмосферний захід. Тому це ціла команда, це не тільки ті, хто на сцені, це є ес ем ем-команда, бо тому що потрібно зробити афішу, проморолик. Тому і ця команда, вона розуміє, що вони є частинкою чогось великого, вони таким чином, по-перше, прокачують свої скіли, тобто після школи, вони, майже всі вони в школі раніше виступали, тобто чи в якихось гуртках, студіях, вони тепер це продовжують.
Mm.
Плюс їх бачать в місті, їх бачать їхні викладачі, ну і плюс вони таким чином своїм талантом можуть допомагати Збройним силам, і вони свій талант зараз направляють саме в те русло, яке потрібно прямо тут, саме зараз.
Mm. У вашій команді є е, один сталий скелет, чи часто змінюється ваш склад?
Ну, кожного року змінюється. Є ті, хто в центрі шість років, є ті, хто п'ять років, є ті, хто чотири роки.
Mm.
Тобто є ті, хто більш активніший, ті, хто менший. Але, ну, я б дуже хотів, щоб це був, <laughs> можливо, навіть стабільно один склад, хоча б на шістдесят відсотків, бо тому що е, ми знаємо, то, ну, до прикладу, танець, гурт, ти навчив, вони все знають. Але, ну, Тим це класно, що кожного року це новий набір, новий виклик, нові люди, нові таланти. І беремо за той час, що я працюю в центрі, ну, нашим вихованцям, найстаршим вже є тридцять-тридцять один років. <laughs> І вони вже зараз навіть на наші заходи приходять своїми дітьми, і вони вже перекалуються.
Mm.
Так, Дмитро Васильович, через <laughs> п'ятнадцять-шістнадцять років, а цей Петро, Іван, Катерина прийде до нас, до вас у центр, чекайте.
Питання приватного характеру. Як вам вдається, пам'ятаю, що вас з університету, ваша активність була там просто шикардосна, і вона зберігається досі. Як вам вдається тримати оцю, цю хвилю активності і заряджати інших, заряджати молодь на те, щоб вони так само світились і хотіли допомагати і робити, от, творити?
Ну, напевно, це корисно, це цікаво, <laughs> інколи навіть це весело. Ну, і це постійно нові знайомства, це нові люди, це нові заходи. І це просто нереально круте відчуття, бо коли ти на сцені, бо коли ти організовуєш, коли після всього ти бачиш оплески, ти бачиш вдячних людей, коли хтось підходить навіть після заходу, або навіть зустрічає інколи на вулиці і каже дякую за крутий, за цікавий захід. І коли ти бачиш, що твої студенти, їм пишуть у Фейсбуці батьки, їм пишуть родичі, вітаю з нагородою, ти молодець і так далі. Ти, ти розумієш, боже, класно, вони стають кращими разом з нами. Університет їх зараз вчить не тільки там, програми освітні, навчальні, але вчить їх такої і гуманітарно-освітньо-виховної функції, тобто те, що має робити зараз сучасний університет.
Mm. Mm. Ваш центр активно співпрацює з громадськими організаціями, з місцевим самоврядуванням, з волонтерами. З ким найактивніше об'єднуєте сили і як це допомагає розширювати вашу діяльність? І чи є складності з кимось, з тим, з кого я назвав?
Ой, коли починається таке питання, я завжди боюсь це кликати на весілля чи на день народження, <laughs> щоб когось не забути, не образити.
Щоб когось не образити. А тоді, що, що найскладніше, може з кимось дуже важко налагодити комунікацію?
Ну, я можу так, щоб швидко, якщо когось забуду, одразу пробачте, я на другому ефірі згадаю. <laughs> Якщо ми беремо, це департамент соцполітики міської ради, управління молоді міської ради, це управління молоді і спорту обласної військової адміністрації, це резиденція молоді, так само наша, це наші студентські організації, профспілка парламент, це ми беремо також волонтерські організації, штаб захисту України, штаб «Добротворець», якщо ми беремо конкретно наше місто.
Mm.
Ну і, звичайно, це всі засоби масової інформації, бо тому що коли ми проводимо будь-який захід, дуже важливо, щоб вони підтримали. І вони підтримують, і це дуже круто, бо тому що коли ми щось робимо, хочемо, щоб на це прийшли люди.
Угу.
І тому ті самі також С чотири, користуючись нагодою, дякуємо за постійну підтримку всіх наших ініціатив.
Mm.
Ну, я можу сказати, зараз, я можу порівняти тепер і років десять, тому зараз набагато простіше звернутися до нашої влади за підтримкою, принести якусь ідею, і вони чи можуть, вони підтримають. Ну, і насправді це знак для інших, хто щось робить, не бійтесь стукати, і вам відчинять.
Угу. Навіть тоді, коли не стукаєте, вам відчинять.
Так, навіть тоді.
Головне захотіти.
А в кожній людині є світло, сонце, тільки дайте йому світити, як там кажуть.
<laughs> Да.
Так, так. Е, я бачу сувеніри на столі. Що вони означають?
Ну, ці сувеніри недаром я приніс. Ми, як казав, у нас різний спектр діяльності. Один з них – це благодійні, такі як майстер-класи. Зокрема, з Гончаренко центром Чернівці ми проводимо майстер-класи, де розмальовуємо гільзи. І ці гільзи ми продаємо потім на ярмарках.
Угу.
Тому от така гільза, ми щиро вручаємо Сі чотири, нехай вона для вас буде пам'ятною. Самі гільзи від нашої вісімдесятки. Ну, можливо, тут був орк, його вже нема. А вам хай стане сувенірчиком для вашої, ну, це може бути підсвічником, це може бути стаканчиком.
Спасибі. Це буде класно.
Чим же душа забажає.
Да, це буде в музеї каналу Сі чотири поповнення, супер навіть е, симпатична річ і символічна. А були моменти, які от вам запам'ятались, закарбувались особливо, можливо, коли історії студентів якісь або військових, от що не, назавжди?
Завжди такі моменти, які закарбовуються, це кожен наш візит у госпіталь. Ну, ми намага...
Угу.
У нас є така акція «Дякуємо захисникам». Це коли ми беремо фрукти, солодощі, з концертом йдемо в госпіталь. У два госпіталі ми так ходимо час від часу. Ну і плюс це той момент, коли ми запрошуємо до нас в університет військових. Тобто ми також такі як ретрит, це концерт і екскурсія для наших військових.
Угу.
Ну і є такі моменти, які для мене досить трепетно. Це один з наших е- зборів був, нам кинули на банку двадцять один гривень, і там, ну, там дитина, здається, п'ятий клас, я не маю багато, але я чим можу долучаюся. І, тобто це найменший донат у нас двадцять один гривень, а найбільший це було в районі шістдесят тисяч, це наша колишня студентка, яка зараз у Польщі.
Молодець.
Е, і я думаю, боже, дякую Богу, що є такі студенти, які можуть кинути шістдесят тисяч і закрити.
Угу. Які в Польщі можуть так багато заробити.
І на, і накрити, закрити збір, до речі, наша о, ще одна студентка, яка зараз є своїм чоловіком власницею пекарні в Чернівцях, вона на один збір також кинула п'ятдесят тисяч. Тобто можна донатити таку суму і будучи в нас в Чернівцях, і велика їм дяка, якщо вони зараз слухають.
Молодці. Спасибі всім, хто донатить і долучається до, активно долучається до діяльності Центру культури і дозвілля Ч Н У. Зараз я пропоную вам, пане Дмитре, в прямому ефірі звернутися до наших слухачів з одним мотиваці-, мотиваційним реченням до тих, хто ще роздумує, як йому бути, що робити, чим займатися. І, можливо, є ті, хто вже знає, як це, як працювати і що вони хочуть разом з вами співпрацювати, куди їм звертатись і де знайти інформацію.
Ну, ми звертаємося до нашої творчої молоді. Якщо у вас є задатки, у вас є талант, у вас є креатив, у вас є бажання розвиватись, ставати кращим, бажання, щоб вас почули про те, як ви танцюєте, як ви співаєте, як ви класно граєте, як ви жартуєте, як ви стендапите, про те, що якщо ви хочете, щоб про вас дізналися не тільки ваші рідні, а й міський голова, <laughs> голова адміністрації, також ректор, да, звичайно, ваш декан, то приходіть у Центр культури і дозвілля, направте свою енергію в правильне русло.
Ректор.
Якщо ви будете мати бажання, ви навіть незважаючи на те, що у вас вісім пар на день, вісім робочих годин на день, ви знайдете час дві-три годинки, одну годинку приділити творчості і займатися цікавим, корисним, творчим. Ну і користуючись нагодою, відвідуйте наші заходи, слідкуйте за соцмережами, донайте на збори, дивіться за наші звіти, все публікуємо і будемо раді, якщо ми будемо так разом об'єднуватись і показувати, що культура, волонтерство, освіта, вони єдині.
В соцмережах як ви підписані? Інстаграм, Фейсбук, Тікток?
Інстаграм АртЧНУ, Фейсбук Центр культури і дозвілля, Телеграм Центр культури і дозвілля, Тікток АртЧНУ, ну і навіть є Ютуб канал <laughs> Центр культури і дозвілля.
Клас.
Намагаємося бути всюди.
Супер. Ну, я думаю, що тут зайві слова, щось тут підтвердити і підкреслити. Я просто нагадаю, що сьогодні ми мали цікаву розмову про те, як молодь Чернівців надихає, гуртує і допомагає. Гостем нашої студії був Дмитро Павлюк, керівник Центру культури і дозвілля Чернівецького національного університету. Я вам дуже і дуже дякую, пане Дмитре, за теплий вечір.
Дякую за запрошення. Всім мирного вечора. Любіть Україну, любіть Чернівецький університет, слухайте Сі чотири.
Дякую, бажаю вам гарних проєктів, натхнення і нашої спільної перемоги.
Дякую.
Я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю сто шість і шість еф ем щосереди о дев'ятнадцятій тридцять і ви почуєте теми, які хвилюють людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного, мирного і теплого вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.